Навіть школярі розкажуть гостям міста найвідомішу легенду, пов'язану з повноводністю та судноплавністю Случі. Біля поселення, що виникло на крутих берегах річки, судна часто розбивалися об скелі, тому люди натягли через річку канат і підвісили дзвони. Чіплявся за нього щоглою корабель і гуло подзвіння, застерігаючи про небезпеку. Від слова «звягати» – дзвонити і назвали це місце Возвяглем. Так дзвін став символом Новограда-Волинського, перейменованого древнього Звягеля. Про виникнення за Палацом культури імені Лесі Українки пам'ятного знака «Дзвін» розповів на сторінках газети «Радянська Житомирщина» тогочасний завідуючий Новоград-Волинським міським відділом культури Микола Мартинюк. У газетному номері від двадцять шостого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року є його публікація «Дзвін над Случчю». У матеріалі сказано, у башті, що височитиме над урвищем, буде підвішено великий мідний дзвін, прадавній символ нашого міста. Його виготовлено у Київському творчо-виробничому об'єднанні «Художник». Таке замовлення для його працівників було незвичним, тому столичний скульптор Сухоруков вивчив чимало історичної літератури, не раз побував у нашому місті, створив не один ескіз, доки виготовляв модель дзвона. Що зображено на великому улюбленому містями дзвоні? На викованому з міді виробі є чеканні зображення, сувій літопису, в якому перша писемна згадка про Возвягель, башта із дзвоном, слов'янський човен з вітрилом і воїн на коні. Про ті зображення, що вони мають передати, були й гарячі суперечки зі скульптором і спільні роздуми, писав Микола Мартинюк. Та ось дзвін уже готовий і доставлений нам. Понад тридцять років височіє над містом дзвін. Він потужний і прекрасний, тому що місто має славну історію.
Я тримаю в руках модель дзвону, який також знаходиться і за моєю спиною. Дану модель зробив київський скульптор Станіслав Миколайович Сухоруков. Сам він народився чотирнадцятого січня тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року в хуторі Михайлівській на Сумщині. В сороковому році він разом зі своєю родиною переїжджає у Київ і е, потрапляє під окупацію вже в тисяча дев'ятсот сорок першому році. В тисяча дев'ятсот сорок другому році він, е, його забирають німці, До себе на роботи. В Кенігсбергі він важко працював, копав торф для однієї з вугільних копалин. Потім він, його перевели в Оберстдорф. Там він працював на німців до тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. В травні сорок п'ятого року американські і французькі війська звільняють його з полону, можна так сказати. І він після уже деокупації повертається в рідний Київ. Поступає в сорок п'ятому році в художнє, Київське художнє училище, закінчує його за спеціальністю ліпщик-моделювальник. І працює дев'ять років на відновленні залізничних вокзалів Києва, Одеси, Сочі. Потім приймає рішення отримати професійну повну вищу освіту, поступає в Київський художній інститут і завершує його уже за спеціальністю скульптор. В вісімдесят п'ятому році він приймав участь у створенні скульптур до величезного комплексу Матері Батьківщини у Києві. І так в цей приблизно період його знаходять наші місцева влада для того, щоб замовити у нього виготовлення оцього дзвону.